Людмила Васильєва дві душі. На місячній доріжці зустрілись дві душі. Одна до Бога пішки, а інша в грішній світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти народжена в раю. І так би розминулись, але душа бійця на іншу обернулась, знайоме щось з лиця. Сказала гей, малеча, ану, мо, хлопче, чи... стій. А як ім'я, я, до речі, матусеньки твоїй? Душа же немовляти була як чистий сніг. Мене чекає мати, аби я вчасно встиг. Казав господь Галина таке її ім'я. Ось ось народить сина, а син її то я. Мене на землю жити, Господь благословив. Я маю народитись. Ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. Воно ще знай немало, що то таке земля. А той боєць. Галина, повторював ім'я. Так це ж його дружина чекала, немовля. Сплели перед очима щасливі ті роки, як він ще був хлопчина, просив її роки, весілля і навчання, і пристрасті потік. Він всі її бажання виконував, як міг Усте було чудово. Вагітність добрий знак. І взяв він жінки слово, що родиться козак. А потім сум в родині, в країну зло прийшло, Галини очі сині, зробилися мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скількох ж покосила, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав. Приблизно так, як друзів я покинув, який же я козак, як глянув в очі сину, що з'явиться в цей рік. Скажу, що в злу годину я за спідницю стік, поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полону. Згадав боєць стрімко і до немовля сказав. Ти бережи Галинку, що краще буде з мам. Пробач мені, дитино, вас з мамою підвів, та буду я невпильно з тобою з перших днів, дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба в житті, ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі час ти в життя, а я прикрию спину. Тобі небуття. на місячній доріжці невпинний душ потік. одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен, ти убік, але допоки серці в жіночому любов не перерветься, відроджуючись, знов.